Сьогодні всіх батьків і дітей, і педагогів хвилює питання, яким чином буде налагоджено освітній процес у разі відключення світла. Одразу хочу сказати, що на момент, коли світло в нас працює, коли все в порядку, заклади освіти дистанційно будуть працювати у своєму звичайному графіку. Тобто уроки будуть йти за розкладом, так як вони повинні йти. У разі ж відключень ми сьогодні отримали графік, попередній графік, бо ще чуємо від ДТЕК, що можливі його зміни. Кожна школа сьогодні ділить дітей однієї паралелі на групи в залежності від місця проживання. Тобто підключатися до уроків діти будуть тоді, коли в їх оселях є світло. А школа планує проведення уроків за основними дисциплінами згідно графіків відключення. Кожна мама отримає на свою електронну пошту або будь-який зручний месенджер від класного керівника графік проведення уроків, їх розклад відповідно до тієї групи, у якій проживає родина. І у зазначений час родина може підключити дитину до уроків. Звісно, це дуже незручно для нас, тому що ми бачимо за графіком, що на одній і тій же вулиці відключення можливі в різні часи. Але ми розуміємо, що маємо пристосуватися до цієї ситуації, незручної для нас, і забезпечити освітній процес у дітей. Тому всім батькам сьогодні можемо порадити. В першу чергу спланувати свій час так, щоб нагадати дитині час підключення до уроків. Як тільки він буде усталений, нам буде зручно, ми зможемо скласти графік, коли дитина має підключитися до уроку математики, української мови, історії України та інших основних предметів. Одразу хочу зазначити, що розклад уроків може відрізнятися від вашого звичайного розкладу, тому що ми намагатимемося саме основні предмети, які потребують щоденного контакту з вчителем, включити онлайн, для того, щоб дитина могла задати питання, почути вчителя, побачити його пояснення. Крім того, нагадуємо, що на сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради є абсолютно всі уроки з 1 вересня до останнього навчального дня. Тому можливі дні, коли діти отримують посилання на цей урок і додаткові роз'яснення вчителя. Цього також не потрібно боятися, бо буде час на те, щоб задати питання і отримати роз'яснення. Крім того, вже зараз потрібно скачати до своїх месенджерів електронні версії підручників для того, щоб вони були доступні навіть тоді, коли є недоступним інтернет, щоб діти могли попрацювати з книжкою. Звертаємо вашу увагу на те, що якщо діти звикли до одного класного колективу, то при розподілі на групи разом з дитиною можуть навчатися діти паралельного класу. Тому в цьому також немає нічого страшного, бо освітні програми однакові і діти з паралельних класів можуть одночасно проходити один і той же урок. Ми намагаємося сьогодні максимально зберегти тих вчителів, до яких звикли діти, але й тут можливі зміни. Якщо на паралелі працює два вчителя математики, то математику дитини буде вести та людина, той вчитель, у якого також вдома в цей час є світло.
Просимо батьків зрозуміти, що, звісно, нам потрібний час на те, щоб всі питання проблемні були вирішені. Як тільки почнуться відключення світла і ми почнемо працювати за цим графіком, буде відкрита можливість задати питання, наголосити на тому, які є проблеми, і десь за тиждень ми всі їх вирішимо. Дійсно незручно, але цілком можливо. Період пандемії нас всіх вже дисциплінував, ми знаємо, як працювати дистанційно, тому, звичайно, будемо підлаштовуватись під ситуацію і не пропускатимемо уроки. Звертаємо увагу також тих батьків, які сьогодні знаходяться за межами міста Одеси або України і не потерпатимуть від відключень світла. Орієнтуватимемось ми на тих дітей, які сьогодні в Одесі. Тобто включатися на уроки потрібно буде у той графік, коли можуть підключитися діти в місті Одеса. При цьому пам'ятати, що на один і той же урок діти паралелі будуть підключатися декілька разів на день, тому батьки за кордоном теж зможуть обрати зручний час для того, щоб долучитися до уроку. Головне – повідомити своєму класному керівнику, до якої групи ви долучитесь зі своєю дитиною. Таким чином, спокійно чекаємо усталеного графіка, чекаємо розкладу уроків від своєї школи. Вчителям зараз дуже важко, особливо заступникам директора, які складають розклади. Чекаємо розклад і десь тиждень даємо на те, щоб цей розклад повністю задовольнив всі потреби тих дітей, батьків і вчителів, які сьогодні виходять на освітній процес. За нашими прогнозами, освітню програму ми виконаємо. Тобто навіть при відключенні такому хвилеобразному, коли різні вулиці відключаються у різний час, при правильній організації, коли батьки знають, у який час включити дитину, дитина підключається до уроків, освітні програми ми виконуємо. Ну і, звичайно, бажаємо нам якомога менше часу проводити без світла. Школи очні продовжують працювати очно, всі вони працюють у світлий час. Єдине, що є друга зміна, яка може завершувати навчання о 17:00. І, звісно, ми графік роботи цих шкіл також підлаштовуємо під графік відключення світла. Тобто у світлу частину доби вони спокійно працюють. Якщо в нас друга зміна попадає на відключення, ми виводимо її трошки раніше, для того, щоб діти теж у світлий період доби могли завершити проведення уроків. Є таке поняття, як інваріантна складова освітньої програми, там прописані основні предмети. Але для того, щоб було зрозуміло батькам, і серед цієї складової є ті предмети, які можна вивчити самостійно і не займати ними час можливості доступу до інтернету. Обов'язково будуть проводитись уроки математики, фізики, хімії, біології, української мови, іноземної мови, історії України. Тобто ті предмети, які потребують складання зовнішнього тестування, які потребують додаткового роз'яснення або лабораторних контрольних робіт. Предмети такої складової, як фізична культура, як культура, основи мистецтва, або ті предмети, які просто доступні для того, щоб самостійно прочитати або переглянути урок в Ютубі, будуть проводитися таким чином.